Макрофінанси та реформа, як слушно сказав Руслан Олексійович, без цього дуже важко планувати будь-які заходи, якщо у нас немає макростабільності. І ми насправді розміщували ці пріоритети не, не, щоб не було спекуляцій, не в рамках того, що є менш пріоритетним, більш пріоритетним, але макрофінанси та реформа, я, я би, якщо б для себе їх формулювала, то, напевно, після оборони поставила на друге місце, розуміючи, що без макрофінансової стабільності, без забезпечення бюджету дуже важко формувати і планувати як військові операції, так і програми підтримки всередини держави, якщо ми кажемо про всі інші види політик. У нас задача тридцять сім і чотири мільярди на наступні два роки, пошук фінансування. Ми в кінці серпня очікуємо місію ем ве еф. Руслан Олексійович, ми вас почули в частині того, щоб частиною переговорної групи могли бути або депутати, або ми з вами могли координуватись. Ми вас почули. Я думаю, що Сергій Михайлович теж почув. Я, ми, нам теж не хочеться, щоб це було сюрпризи в залі. Нам дуже б хотілося, щоб а, вимоги наших партнерів були скоординовані з нами, бажано скоординовані разом з Європейським Союзом. Нам, нам так здається, що це правильно, бо у нас вже є Ukraine Facility, який передбачає не тільки фінансування бюджету і допомогу приватному сектору, насправді допомагає нам також в реалізації реформ. І нам би дуже хотілося, щоб програма ем ве еф Європейського Союзу теж між собою координувалися. Задача, яка перед нами стоїть, боротьба з тіньовою економікою. Ми про це, до речі, говорили із новопризначеним директором БЕБ, коли обговорювали, а що має бути планом, і я абсолютно відверто можу з вами сказати на загал, я дійсно вважаю, що боротьба з тіньовою економікою – це, це задача, яка стоїть не тільки перед урядом, але і перед іншими органами. І це той, то джерело, яке може нам дати на додаткові надходження, так необхідні для нашої держави для реалізації всіх інших політик.